Так, ну що, доброго дня, шановні депутати. Сьогодні 16 травня, зареєстровано 11 депутатів. З моїм голосом кворум для проведення сесії є. Тому позачергову 56-ту сесію Катеринівської сільської ради 8 скликання оголошую відкритою. На початку сесії зачитую імена героїв, які загинули, захищаючи Україну. Габінет Олег Миколайович, Дегнян Володимир Олександрович, Бугрій Сергій Євгенович, Чабанов Андрій Валентинович, Завіна Ігор Анатолійович, Іщенко Владислав Олегович, Касяненко Василь Михайлович, Бідюков Сергій Вікторович, Біліченко Руслан Олегович, Шелест Вадим Григорович, Бацаруга Олександр Григорович, Савченко Андрій Васильович, Корнєєв Павло Михайлович, Лис Юрій Миколайович, Гладкий Юрій Миколайович, Філіппов Віталій Вікторович, Блащинський Станіслав Олександрович, Макаров Дмитро Володимирович, Чернявський Віктор Миколайович, Шошин Віталій Володимирович, Батець Юрій Васильович, Голуб Олексій Іванович, Євтушенко Євген Вікторович, Авдотьєв Андрій Анатолійович, Конопацький Олександр Миколайович, Лабутін Олексій Володимирович, Береза Владислав Олександрович, Кондратенко Олег Миколайович, Добровольський Олександр Вікторович, Гага Сергій Миколайович, Трихоненко Владислав Володимирович, Ладигін Сергій Павлович, Кулінка Іван Сергійович, Янковський Володимир Олександрович, Малявкін Віталій Олександрович, Заєць Олександр Олександрович, Морозюк Роман Володимирович, Волощук Віталій Іванович, Протасов Михайло Григорович, Абраменко Ігор Анатолійович, Челак Олексій Анатолійович. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв. Прошу сідати. Сьогодні ми проводимо засідання позачергової сесії. Це викликано в першу чергу тим, що хочемо пошвидше здати в оренду земельні ділянки, а це надходження до бюджету. На сьогоднішній момент кожного дня, це без перебільшення, отримуємо різні звернення від військових частин зі всієї України. Це перше, і плюс наші прямі обов'язки утримувати бюджетну сферу. Тому
Чого немає проти?
так, значить, порядок денний вам роздано. Перше питання про затвердження порядку денного позачергової 56-ї сесії Катеринівської сільської ради. Хто за те, щоб підтримати за основу і в цілому? Хто проти? Хто утримався? Переходимо до поіменного голосування.
Демченко.
За.
Жайворонок. Куйда.
За.
Горлова. Забродська. За. Кучеренко.
За.
Макеєв.
За.
Ткаченко.
За.
Вітряченко.
За.
Савастян.
За.
Чеміс.
За.
Кучка.
За.
Рішення.
На ваш розгляд ми даємо всі питання, які були нам надані до моменту проведення сесії, для того, щоб не затримали. Тобто основні питання це по нашій вітрогенерації, а всі питання Якби які були надані в сільську раду звернення, ми також пропоную розглянути. Тому переходимо до розгляду порядку денного. Відбулася земельна комісія, тобто по підсумкам земельної комісії буду казати рішення, як завжди, да, ми пакетом дивимося. На початку сесії Чемас Константин Анатолійович попередив про конфлікт інтересів щодо своїх там питань, в нього є. Так, значить, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду, провести державну реєстрацію права власності Катеринівської сільської ради на земельну ділянку і дозволити Катеринівській сільській раді продати право оренди земельної ділянки на земельних торгах у формі аукціону терміном на 7 років, загальною площею 2,9822 для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Катеринівської сільської ради. Нормативна грошова оцінка в розмірі 10%, орендна плата, нормативна грошова оцінка 92 852. Це стартовий початок. Земельна комісія прийняла рішення затвердити проект землеустрою, провести державну реєстрацію земельної ділянки і продати право оренди на 7 років 10% шляхом аукціону. Про надання дозволу АТ Кіровоградське рудоуправління на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості загальною площею 21 31 25 в межах гірничого відводу за адресою Катеринівська сільська рада, село Обознівка. Комісія прийняла рішення надати дозвіл на виготовлення технічної документації. Про надання дозволу АТ Кіровоградське рудоуправління на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки загальною площею 79467 в межах гірничого відводу за адресою Катеринівська сільська рада, село Вознівка. Комісія прийняла рішення надати дозвіл на виготовлення технічної документації. Це не відбувається розширення кар'єру, це в межах існуючого кар'єра проводиться технічне оформлення земельних ділянок, виготовлення технічної документації з метою передачі Катеринівській сільській раді вже відпрацьованих земельних ділянок. Про внесення змін до рішення сесії Катеринівської сільської ради від 28.01.22 року та викласти такі-то пункти 3, 4, 5 в новій редакції, зазначити новий кадастровий номер земельної ділянки, що перебуває в оренді АТ Кіровоградське рудоуправління, та розмір нормативно-грошової оцінки. Комісія прийняла рішення внести зміни до рішення сесії. Про затвердження громадянину Чемасу Константину Анатолійовичу проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки загальною площею 0,6 га для городництва в межах села Грузьке, вулиця Поштова. Терміном на 10 років, розмір орендної плати 10% від нормативно-грошової оцінки 18 68 44 гривні. Комісія прийняла рішення затвердити проект землеустрою та передати в оренду на 10 років 10%. Про затвердження громадянину Ротарєву Дмитру Юрійовичу проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки загальною площею 0,6 га для городництва в межах села Грузьке, вулиця Фермерська.
Терміном на 10 років, розмір орендної плати 10% від нормативно-грошової оцінки 18,68 44 копійки. Комісія прийняла рішення передати в оренду на 10 років 10%. Про надання дозволу громадянину Чемесу Константину Анатолійовичу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площадю 1,5 гектара в оренду для сінокосіння, випасання худоби біля земельної ділянки з кадастровим номером за межами села Грузьке на території Катеринівської сільської ради. Комісія прийняла рішення надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Бурдужан Тетяні Іванівні загальною площею 0,25 га для будівництва обслуговування житлового будинку за адресою село Грузьке, вулиця Правди, 2, передати у власність. Комісія прийняла рішення затвердити технічну документацію та передати у власність. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Каханенку Сергію Олексійовичу загальною площадю 02119 га для будівництва обслуговування житлового будинку. Так, за адресою село Обознівка, вулиця Центральна, 52, та передати у власність. Комісія прийняла рішення затвердити технічну документацію, передати у власність. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Чернявській Любові Миколаївні загальною площадю 0,25 га для будівництва обслуговування житлового будинку за адресою село Володимирівка, вулиця Набережна, 16 і передати у власність. Комісія прийняла рішення затвердити технічну документацію та передати у власність. Про проведення державної реєстрації права власності за Катеринівською сільською радою на земельні ділянки з кадастровими номерами, зазначеними площадю 27 16 54 і 31 77 30 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Катеринівської сільської ради, які раніше перебували у власності Грузьківської сільської ради, сільська рада була реорганізована, війшла до складу Катеринівської сільської ради шляхом приєднання. Як нам на сьогоднішній момент треба провести державну реєстрацію зазначених земельних ділянок, приймаємо з цього приводу рішення. Про внесення змін до договору оренди водного об'єкту, що знаходиться на земельній ділянці <clears throat> такій-то площадю 16 33 12 за адресою Катеринівська сільська рада за межами населеного пункту, що перебуває в оренді ТОВ «Аква Інвест Агро» на підставі договору від 11.04.17 року, укладеного з Кіровоградською ОДА шляхом укладання додаткової угоди, змінивши сторону договору Кіровоградську ОДА на Катеринівську сільську раду і змінивши розмір орендної плати. Зверталося підприємство 10%, комісія земельна прийняла рішення 12% від нормативно-грошової оцінки, яка складає 192 тисячі 745, та продовжити термін оренди на 10 років. Тобто За. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ Power Ukraine за рахунок земельної ділянки з кадастровим номером таким-то площадю 33 40 37 з цільовим призначенням для іншого сільськогосподарського призначення з метою в матеріалах у вас написано та змінити цільове призначення земельної ділянки площадю 15 54 08 для розміщення будівництва. Комісія прийняла рішення затвердити проект землеустрою. Про затвердження ТОВ Power Ukraine технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площадю 190727 на земельні ділянки 180088 і 10639 на території Олексіївського старостинського округу та провести державну реєстрацію речового права. Комісія прийняла рішення затвердити технічну документацію. Про затвердження ТОВ Power Ukraine технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площадю 1,4 га земельної ділянки запасу на території Олексіївського старостинського округу.
Там не читав.
Комісія прийняла рішення затвердити технічну документацію. І ключове питання про передачу в оренду ТОВ Power Ukraine терміном на 49 років земельних ділянок згідно додатку 1. Для депутатів, ви бачите, ми зазначили кадастрові номери. На сайті не буде кадастрових номерів, я попереджала, з чим це пов'язано. То прохання там, якщо до вас будуть звертатися, пояснюйте, чого відбувається така ситуація. Комісія земельна прийняла рішення передати в оренду земельні ділянки на 49 років. Два перших роки з відсотком 7% від нормативно-грошової оцінки і останні 47 років 12% від нормативно-грошової оцінки. Ви бачите, в додатку номер 1 зазначена нормативна грошова оцінка, те, що зазначено,
Не роздали нам.
Не всіх було, немає всіх, що було написано.
я вибачаюся.
На виправити.
Не написано.
Передивіться, будь ласка, чого 5 і 10, тому що так було в зверненні підприємства самого, коли вони писали звернення.
Кого немає глянути.
Комісія земельна прийняла рішення збільшити в зв'язку з тим, що все-таки прибутковий бізнес, якби.
Тому що 2 роки будувати будуть і потім буде операційна діяльність.
Да. Ознайомтесь, будь ласка, з додатком. Можливо, якісь питання є, щось потрібно детально надати коментарі.
Питань немає.
Голосуємо.
Давайте будемо голосувати.
Схема, де
Ознайомляться з додатком.
Аква Інвест Агро, це щоб знали Катеринівський цей пляж, що вони построїли.
Ну, встановлюємо максимальний відсоток, той, що ми можемо встановити без аукціону <clears throat> 12 по пляжу по Катеринівському було 4 там щось з чимось відсотка, міська адміністрація вибивала цей оренду. Так, питання є?
Немає. Давайте будемо голосувати.
Якісь детальні роз'яснення потрібно надати по якомусь питанню? Якщо питань немає, то хто за те, щоб підтримати за основу і в цілому зазначене питання з урахуванням конфлікту інтересів? Хто проти? Хто утримався? Переходимо до поіменного голосування.
Демченко.
За.
Жайворонок.
За.
Костенко.
За.
Куйда. Горлова. Забродська за. Кучеренко. Макеєв.
За.
Ткаченко. Вітряченко. Савостян.
За.
Чеміс, крім шостого і восьмого питання.
Шостого, восьмого утримуюсь, а за ті за.
Рішення прийнято.
Дякую.
А, ой, господи, вибачаюся, Бучка.
За. Так, питання є до сільської ради? Ну, порядок денний у нас вичерпано, тому позачергову 56-ту сесію Катеринівської сільської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Всім дякую.